Жанна попрощалася з чоловіком і вийшла з лікарні. При Денисові вона намагалася не показувати свій страх, стараючись його підбадьорити. Тебе тут підлікують, і все буде добре. Після виписки ми з тобою обов'язково відсвяткуємо це в ресторані. Підемо в наш, де ми святкували весілля. Я одягну червону сукню, яка тобі так подобається. А гостей ми кликати не будемо, тільки ми двоє. А ти поки відпочивай, я буду тут вранці. Денис слухав її розмови і тільки сумно посміхався. Йому було важко говорити, навіть дихати було важко. Він лежав на спеціальному функціональному ліжку, де до його тіла тягнулися різні трубки від крапельниць, а з обох боків були прилади, які показували його стан. При Денисові Жанна трималася з усіх сил, але, вийшовши з лікарні, вона впала на лавку біля входу і дала волю своїм почуттям. Вона обливала сльозами від безвиході, не розуміючи, чому це сталося саме з ними. Адже вони одружилися всього кілька років тому, мріяли про довге, щасливе життя разом. Після закінчення інституту вони разом створили невеличкий бізнес з виготовлення меблів на замовлення. Спочатку Денис робив усе своїми руками, а Жанна вела бухгалтерію та організаційні питання. З часом клієнтів ставало більше. Вони купили велику квартиру, почали планувати народження дитини. Але коли Жанна нарешті повідомила чоловікові радісну новину, що вони скоро стануть батьками, прийшла несподівана біда. Здоров'я Дениса почало різко погіршуватись. Він став постійно відчувати втому, слабкість у ногах, будь-яке фізичне навантаження давалося важко, з'явилася задишка. Результати медичного обстеження прозвучали як вирок. Молодий чоловік почав згасати на очах, і невдовзі його довелося госпіталізувати. Жанна переїхала жити до батьків Дениса. Їй було нестерпно залишатися одній у пустій квартирі. Спільна біда об'єднала її з Надією Михайлівною та Миколою Івановичем. Батьки Жанни жили далеко, в іншому місті, і батьки Дениса стали для неї найріднішими людьми. Лікуванням керував професор, який пояснив Жанні. Звичайно, найчастіше ця хвороба виникає в літньому віці, але бувають випадки, коли серцева недостатність розвивається в молодих людей і навіть у дітей. У вашого чоловіка захворювання розвивається дуже швидко. Ми будемо робити все можливе, але прогнози невтішні. Ми не чарівники.
Лікарю, але ж можна щось зробити. Операція, ліки, ви тільки скажіть, у відчаї повторювала Жанна. У цій ситуації надія тільки на пересадку серця. Я поставив вашого чоловіка в чергу на очікування донора, але не хочу вас обнадіювати. Лист очікування великий. Крім того, серце повинно підходити за багатьма параметрами – від розміру до групи крові. Нам залишається тільки чекати і вірити. Жанна сподівалася і вірила в диво. Вона кожен день сиділа з чоловіком, який щодень слабшав, продовжувала підтримувати його морально, будувати плани на майбутнє, як вони назвуть дитину, як будуть її виховувати. А потім виходила у двір лікарні і давала волю своїм почуттям. Одного разу, коли вона вийшла з палати Дениса, вона почула за спиною розмову лікаря з медсестрою і зблідла. Вони обговорювали випадок пацієнта, у якого здорове рідкісне серце. Лікар сказав, що це дивно, адже у цього пацієнта вже двічі була клінічна смерть, але його серце все одно продовжує працювати. Однак травми головного мозку були несумісні з життям. Лікар зазначив, що для трансплантації потрібно отримати згоду від родичів. Але це може бути складно. Жанна слухала цю розмову, але ще не усвідомлювала її значення. Вона розуміла тільки два слова – серце, донорство. І відчула, що це стосується її, що це щось дуже важливе. Тут лікар помітив Жанну і звернувся до неї. «Жанно Іванівно, як добре, що ви тут. Нам потрібно терміново поговорити». Він розповів, що привезли молодого чоловіка, який постраждав у бійці. У нього важке пошкодження головного мозку, несумісне з життям. Зараз пацієнта підтримують на штучному кровообігу. Лабораторії закінчують робити аналізи, і він підходить для трансплантації. Але для проведення цієї операції потрібна згода родичів. Родина потерпілого була в холі лікарні, але ці люди були не зовсім адекватними. Лікар порадив Жанні спробувати отримати їх згоду. У холі Жанна одразу побачила жінку в брудному одязі і чоловіка, який голосно лаявся та нецензурно висловлювався. Вони сперечалися, хто кого вдарив першим, і що винний сам постраждав. Жанна розуміла, що з такими людьми говорити про гуманність і високі моральні принципи просто безглуздо. Вона дістала з гаманця всі гроші, які в неї були, і протягнула жінці. «Вам, мабуть, знадобляться великі витрати. Це вам допоможе, тільки підпишіть документи».
Побачивши значну суму грошей, жінка одразу замовкла, і в її очах з'явився інтерес. Вони переглянули зі своїми родичами, і було видно, що гроші їх дуже приваблюють. Тоді Жанна зняла з себе золотий ланцюжок і сережки з діамантами. Питання було вирішено. Пара одразу підписала всі необхідні документи і швидко покинула будівлю лікарні. Тоді викликали професора, і терміново почала готуватися операційна бригада. Жанна розуміла, що від неї зараз нічого не залежить. Вона може тільки чекати результату трансплантації. Вона одразу зателефонувала батькам Дениса і повідомила, що донор знайдений, і скоро станеться те, чого вони всі так чекали з надією та острахом. «Жанночко, ми з батьком вже виїжджаємо, чекай нас в лікарні», тут же відповіла Надія Михайлівна. Жінка вийшла на подвір'я. Вона настільки нервувалась, що не могла сидіти на місці. Ходила туди-сюди. Суперечливі думки крутилися в її голові. Скоро увесь цей жах закінчиться, і вони житимуть, як раніше. За статистикою, 90% таких операцій закінчується успішно. А що, якщо її Денис потрапить у ті самі 10%? Як вона зможе без нього жити? Як виховувати дитину одній? Денис обіцяв, що завжди буде поруч із нею. Він не може її обманути, а значить, він житиме. Звісно, це найкраща клініка в регіоні, але навіть найкращі лікарі не застраховані від помилок. Всі ці думки знову і знову роїлися в її голові. Жанна втратила лік часу. Скільки годин минуло? 2, 4, 10. Раптом жінка відчула, що в неї слабнуть ноги і темніє в очах. Вона ледь змогла зробити кілька кроків і впала на найближчу лавку. Жанна прокинулась від різкого запаху спирту. Вона відкрила очі, подивилася навколо, вона лежала на лікарняному ліжку, а поруч стояли схвильована Надія Михайлівна та Микола Іванович. «Жанночко, дівчинко, як ти нас налякала!» – вигукнула Надія Михайлівна. Коли Жанна трохи прийшла до тями, батьки Дениса розповіли, що, приїхавши в лікарню, вони ніяк не могли її знайти, а телефон не відповідав. Потім з'ясувалося, що телефон повністю розрядився. Вони стали шукати її всюди і випадково знайшли на лавці в парку. Та найголовніше, Жанна з полегшенням дізналася, що операція пройшла успішно. Денис поки що під наглядом у відділенні реанімації, і сім'я поїхала додому, щоб відпочити після пережитих хвилювань.
Денис доволі швидко відновлювався після операції, і вже через місяць його виписали з лікарні. Йому потрібно було періодично приходити на огляди, регулярно приймати ліки, а в цілому він повернувся до свого звичного життя. До народження дитини залишалось 3 місяці, і подружжя зайнялося ремонтом та облаштуванням кімнати для малюка. А вечорами вони любили гуляти в парку, насолоджувались погодою та одне одним. Вони намагалися проводити якомога більше часу разом, розуміючи, що доля дала їм другий шанс, і потрібно цінувати кожну хвилину життя. Під час однієї з таких прогулянок Денис сказав: «Я часто думаю про ту людину, чиє серце подарувало мені життя. Я б хотів побачитися з його сім'єю». Жанні ця ідея зовсім не сподобалась. Родичі його виглядали такими занедбаними, майже як безхатьки. Можливо, у них навіть дому немає. Але через кілька днів Денис знову повернувся до цього питання. Він дізнався адресу прописки донора і нічого не хотів розповідати дружині, а тільки хитро посміхнувся. «Ну, давай все-таки з'їздимо», – сказала Жанна. Будинок за вказаною адресу виявився просто халупою на околиці міста. У дворі валялися пляшки, сміття, а деякі вікна були просто розбиті. Все свідчило про те, що тут просто розруха та занепад. Можна було подумати, що в будинку ніхто не живе, якби зсередини не лунали гучні крики і нецензурна лайка. Прибувши не в найдаліший час, подружжя стало свідками огидної сцени. Органи опіки разом з поліцією приїхали, щоб виконати рішення суду про позбавлення батьківських прав. Літня жінка, ймовірно, з органів опіки, тримала на руках брудного худенького малюка, років 3. Він не плакав, а тільки перелякано на всіх дивився. А мама кричала і розмахувала руками, та врешті-решт затихла. Дитину забрали до дитячого будинку. Додому Денис та Жанна їхали мовчки. Їх дуже шокувало побачене. Тільки ввечері за вечерею Денис сказав: «Я не можу забути очі цієї нещасної дитини. Можливо, тому що мені б'ється серце його батька». Жанна кивнула, вона думала про те саме. А наступного ранку вони прийняли рішення, і батьки підтримали їх в цьому. Микола Іванович, відомий у місті, використав всі свої зв'язки, щоб процедура всиновлення пройшла без затримок та зволікань. А коли Жанну з новонародженою дівчинкою виписували з пологового будинку, у дівчинки вже був старший братик. Вечеря в ресторані, як обіцяла Жанна чоловікові в лікарні, все ж таки відбулася.
Жінка була в тому самому червоному платі, і вони були тільки вдвох. Хоча не зовсім двох, адже вдома з бабусею та дідусем залишились їхні донечка та син, і була впевненість, що попереду на них чекає довге та щасливе життя, і що син виросте в любові та турботі і обов'язково стане хорошою та порядною людиною.